Грица Ірина Олегівна, заступниця голови Дніпропетровської обласної державної адміністрації. Сьогодні проходять 13 змагання серед працівників медичної екстреної служби. Я вважаю, що це ще один день, коли ми висловлюємо слова вдячності працівникам даної служби, адже вони кожного дня проїжджають сотні кілометрів, рятують сотні життів. І це ті, хто завжди готовий бути поруч з тими, хто цього потребує. В цих змаганнях беруть участь 9 бригад екстреної медичної допомоги, також із Луганщини. Працівники приймають участь на цілий день, розписані вправи. Будемо дивитись, вболівати за найкращих.
Ця інституція започаткована нами ще в 2009 році, і наша область єдина, яка його проводить щорічно. У нас було дві паузи: 14-й рік, початок АТО, і 22-й рік не змогли провести із-за великої кількості поранених, величезного обсягу роботи. А тоді зрозуміло, що навіть у цей час потрібно змагатися, потрібно спілкуватися, потрібно ділитися досвідом і визначати кращих. Тому сьогодні 13-й чемпіонат бригади екстреної медичної допомоги Дніпропетровщини. Знаєте, якщо я скажу, що вони надають більш навичок практичних чи досвіду, я, напевно, буду брехати, оскільки досвіду і навичок у них предостатньо. Це більше спілкування, це, знаєте, трохи видихнути від війни, від цих страшних умов, в яких вони працюють, поспілкуватися, обмінятися, безумовно, досвідом, отримати якісь нові навички, але навички – це другорядне, спілкування вперше, і подивитися один одному в очі.
Мене звати Бержна Антоніна, я парамедик інтенсивної бригади реанімації та терапії підстанції міста Нікополь. Нікополь – місто-герой, щоденні обстріли, але не дивлячись ні на що, ми працюємо і знайшли змогу приїхати сюди, показати всі свої знання і вміння тут. В мене особисто це не перше змагання, маю честь брати участь з 2019 року в подібних змаганнях. Був відбірковий тур на базі нашої підстанції. Змагалося, здається, 5 чи 6 команд Нікопольського району, міста Нікополь, Марганець та населених пунктів. Ми там обороли перше місце і, відповідно, приїхали сюди представляти нашу підстанцію. Наша команда складається з двох парамедиків. Моя колега теж фельдшер бригади реанімації та інтенсивної терапії і екстрений медичний технік Сергій Снігирьов, який професіонал своєї справи і дав нам можливість з ним розділити всі ці позитивні емоції.
Мене звати Гліб, я завідувач навчально-тренувального відділу нашого центру, обласного центру екстреної медичної допомоги. І я головним організатором цих змагань, саме тої частини, яка стосується конкурсів. Учасники – це команди з усієї нашої області, це команда з міста Нікополя, це команда з Павлограду, команда з Самару, Кам'янського, дві команди з Кривого Рогу і дві команди із Дніпра. І ще у нас є запрошені гості, це команди з Луганського центру, який, на жаль, Через бойові дії, через війну зараз локалізується на Дніпропетровщині. Ми максимально намагалися все наблизити до тих ситуацій, з якими реально бригади стискаються у повсякденному їхньому житті. Більш того, ми намагалися зробити все так, щоб вони максимально відпрацьовували максимально схоже на справді. Я казав на відкритті, що якщо це катетер, то він має стояти <laughs> або бути хоча б приліплений пластирем до манекена. Якщо це система, вона має бути заповнена, ліки набрані мають бути з ампули і справді введені, і всі дії і маніпуляції, які вони будуть виконувати з постраждалими, всі вони будуть як насправді. По-перше, це цікаво, це піднімає дух. Конкурсні змагання дають нові виклики для бригад. Тобто вони у собі там в своєму місті їздять на ті самі виклики, вже все вміють, вже все знають, але вони не знають, чи найкраще вони у всій Дніпропетровщині. А тут вони можуть перевірити свої вміння і знання на фоні інших таких самих кращих бригад з цих міст. Тому це цікаво. Конкурсна складова – це завжди цікаво, і тому, я думаю, це для них драйв це відпрацювати. На жаль, у нас сталася така подія. Багато хто з нашої служби просто пішов працювати поїхав надавати допомогу в бойові дії. Ну і цей фельдшер так один з перших поїхав туди. Ну і, на жаль, сталося те, що сталося. Тому да, ці наші змагання на честь його і в пам'ять про нашого співробітника.
Я парамедик Петро Дмитро Сергійович. Я представляю бригаду Новокодацької підстанції міста Дніпро. Змагання дуже подобаються, конкурси відточені так до, можна сказати, до мілких деталей. Погода. Погода дуже нам сьогодні підіграла для усложнення конкурсу. Тому дуже цікаво. В екстреній службі вже працюю 7 років, 6 до 7 років доходив. Цей напрямок саме швидку, тому що в стаціонарі це нема такої свободи, такого екстриму, такої практики, як є на швидкій допомогі, тому це іменно саме ця служба так, в екстреній медицині.